Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у п'ятницю 30 травня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш дуже затишний телеграм-канал. У Львові ранок та перша половина дня порадують ясним небом та помірним теплом, стовпчики термометрів піднімуться до 18 градусів вище нуля. Ближче до вечора небо затягне хмарами, однак опадів не передбачається. Вітер буде північно-західного напрямку зі швидкістю близько 4 метрів за секунду. У нічний час температура знизиться до 10 градусів тепла. У Луцьку сонячні промені поступово витіснять ранкову хмарність, подарувавши місту ясний день із температурою близько 19 градусів. Надвечір небо знову вкриться хмарами. Вітер очікується північно-західний, із поривами до майже 5 метрів на секунду. Уночі стане прохолодніше, близько 13 градусів вище нуля, можливий нетривалий дощ до світанку. У Ковелі після короткого сонячного ранку вдень небо стане хмарним. Денна температура триматиметься в межах 19 градусів тепла, а нічна опуститься до приблизно 12 градусів. І хоча опади вдень не прогнозуються, уночі можливий легкий дощ. Вітер подує з північного заходу швидкістю до 4 метрів за секунду. У Тернополі протягом доби переважатиме похмура погода, лише зранку можливе коротке прояснення. Стовпчик термометра вдень триматиметься на рівні 18 градусів із позначкою плюс, вночі ж температура опуститься до 13 градусів. Вітер буде північно-західного напрямку, досить відчутний, близько 7 метрів за секунду. День пройде без опадів. У Рівному хмари супроводжуватимуть місто протягом усього дня, а сонце лише зрідка проглядатиме крізь них. Температура вдень сягне 18 градусів тепла, вітер північно-західний, із швидкістю до 7 метрів на секунду. У нічні години прогнозується 13 градусів із плюсом. Існує ймовірність дощу після заходу сонця, але вдень опадів не очікується. У Івано-Франківську після дощової ночі, яка закінчиться ще до світанку, небо проясниться. Вранці та вдень очікується сонячна та тиха погода з температурою повітря до 18 градусів тепла. Лише під вечір на горизонті знову з'являться хмари. Уночі повітря охолоне до приблизно 12 градусів.
Вітер північно-західний зі швидкістю понад 4,5 метри на секунду. У Ужгороді ясна та спокійна погода триматиметься від ранку до пізнього дня. Температура повітря сягатиме 20 градусів із плюсом, а ввечері небо поступово вкриться хмарами. Упродовж доби опадів не очікується. Вітер помірний, північно-західного напрямку, швидкістю понад 3 метри за секунду. Уночі температура знизиться до 11 градусів тепла. У Мукачеві після нетривалої ранкової хмарності день обіцяє бути погожим. Сонце світитиме практично без перешкод, а температура сягне 20 градусів із позначкою плюс. Надвечір небо залишатиметься чистим. Вітер північно-західного напрямку, помірної сили близько 3,5 метрів на секунду. Уночі стане прохолодніше, до 10 градусів вище нуля. У Чернівцях. Незважаючи на хмарний початок дня, уже з обіду небо проясниться. Удень температура підніметься до 19 градусів тепла, а вечір обіцяє бути сонячним. Опади не передбачаються. Вітер буде досить відчутним, північно-західного напрямку, швидкістю 6 метрів за секунду. У нічні години температура знизиться до 14 градусів із плюсом. У Хмельницькому протягом доби переважатиме похмура погода. Незважаючи на хмари, день обійдеться без дощу. Температура повітря не перевищить 16 градусів вище нуля. Уночі очікується 13 градусів тепла. Вітер північно-західного напрямку з поривами до майже 6 метрів за секунду. У Кам'янці-Подільському весь день пройде під сірим небом, хмари не залишатимуть місто від ранку до вечора. Проте дощів не прогнозується. Повітря прогріється до 17 градусів вище нуля, а нічна температура становитиме 13 градусів тепла. Вітер північно-західного напрямку з поривами понад 6 метрів за секунду. У Києві погода в столиці буде дощовою з самого ранку, дрібний дощ очікується протягом усього дня, без значних перерв. Небо залишатиметься суцільно вкрите хмарами до вечора. Максимальна температура вдень становитиме 20 градусів із позначкою плюс, уночі опуститься до 14 градусів тепла. Вітер невеликий, північно-західний, близько 2,5 метрів на секунду. У Фастові з самого ранку небо затягнеться хмарами, і похмурий настрій збережеться на весь день. Опади, хоч і неочікувані зранку, з'являться у другій половині доби у вигляді дрібного дощу, який до вечора вщухне. Денна температура досягне 18 градусів тепла, а вночі стовпчик термометра опуститься до 13 градусів вище нуля. Вітер досить помітний, північно-західного напрямку, близько 6 метрів на секунду. У Білій Церкві хмарна погода утримається протягом усього дня. Вночі та зранку буде сухо, однак у денні години можливий дощ, який до вечора повинен припинитися.
Денна температура становитиме 18 градусів із плюсом, нічна – 13 градусів тепла. Вітер північно-західний, швидкістю близько 6 метрів на секунду. У Яготині погода буде похмурою від ранку і аж до вечора, лише ніч обіцяє трохи ясності. Упродовж дня йтиме дрібний дощ. Максимальна температура вдень сягне 21 градуса тепла, а вночі – близько 14 градусів вище нуля. Вітер помірної сили північно-західного напрямку, трохи більше 3 метрів за секунду. У Василькові з самого ранку небо вкриють хмари, які залишатимуться над містом до пізнього вечора. Протягом усього дня зберігатиметься дрібний дощ. Повітря прогріється до 18 градусів із позначкою плюс, уночі буде 13 градусів тепла. Вітер північно-західного напрямку швидкістю 5 метрів на секунду. В Ірпені хмарна картина не зміниться від ранку до вечора. Легкий дощ розпочнеться з перших годин доби і триватиме аж до вечора. Температура повітря підніметься до 18 градусів вище нуля, уночі опуститься до 13 градусів тепла. Вітер північно-західний, близько 4,5 метрів на секунду. У Борисполі день мине під суцільним хмарним покривом. З самого ранку і до пізнього вечора йтиме дрібний дощ. Температура повітря вдень становитиме 20 градусів тепла, у нічні години – 14 градусів із плюсом. Вітер помірний, північно-західного напрямку, трохи більше 3 метрів на секунду. У Чернігові похмурий день, хмари залишатимуться над містом до вечора. У другій половині доби очікується дрібний дощ, який триматиметься до пізнього вечора. Температура вдень сягне 21 градуса тепла, вночі – близько 12 градусів вище нуля. Вітер західний, швидкістю майже 3 метри на секунду. У Прилуках до самого вечора небо залишатиметься похмурим. Удень можливий короткочасний дрібний дощ, який закінчиться ще до заходу сонця. Температура вдень підніметься до 23 градусів із позначкою плюс, уночі – 13 градусів тепла. Вітер слабкий, із заходу, менше 2 метрів за секунду. У Ніжині протягом усього світлового дня небо буде захмарене. Вранці розпочнеться дощ, який припиниться до вечора. Вдень стовпчик термометра покаже 22 градуси тепла, у нічний час – 13 градусів із плюсом. Вітер західного напрямку. У Житомирі весь день триматиметься хмарна погода. Вранці пройде дрібний дощ, який до полудня зійде на нівець. Удень та ввечері опадів не передбачається. Максимальна температура – 16 градусів тепла, нічна – 13 градусів із плюсом.
Вітер тихий, північно-західний, близько 3 метрів на секунду. У Бердичеві небо залишатиметься сірим протягом цілого дня. Зранку очікується дрібний дощ, який завершиться до полудня. Решта дня обійдеться без опадів. Температура вдень сягне 17 градусів вище нуля, уночі – 13 градусів тепла. Вітер північно-західний, з поривами до майже 6 метрів на секунду. У Сумах хмари вкриють небо на весь день, але дощів не очікується. Температура вдень прогріється до 25 градусів із позначкою плюс, а вночі знизиться до 13 градусів тепла. Вітер східного напрямку, легкий, менше 2 метрів на секунду. У Конотопі від ранку й до самого вечора над містом висітимуть хмари. До обіду буде сухо, а от після полудня можливий короткочасний дощ, що завершиться ближче до вечора. Денна температура становитиме 24 градуси тепла, нічна – 14 градусів із плюсом. Вітер південно-західний, ледве більше 1 метра за секунду. У Ромнах небо буде сірим упродовж усього дня. У другій половині дня йтиме дрібний дощ, який затягнеться до вечора. Повітря вдень прогріється до 24 градусів із позначкою плюс, а вночі охолоне до 13 градусів тепла. Вітер південно-західний, дуже слабкий. У Вінниці небо вкриється хмарами з самого ранку і залишиться таким до заходу сонця. У першій половині дня спостерігатиметься дрібний дощ, який припиниться ближче до обіду. Далі – без опадів. Температура повітря – 17 градусів тепла вдень і 13 градусів із плюсом уночі. Вітер північно-західного напрямку швидкістю майже 6 метрів за секунду. У Хмільнику протягом усього дня небо залишатиметься хмарним. Опадів не передбачається. Денна температура сягне 17 градусів вище нуля, уночі – 14 градусів тепла. Вітер помірний, північно-західний, швидкістю понад 6 метрів за секунду. У Черкасах небо буде затягнуте хмарами зранку до вечора. Ближче до полудня почнеться дощ, який триватиме до кінця доби. Повітря вдень прогріється до 21 градуса тепла, уночі – до 16 градусів із позначкою плюс. Вітер північно-західний, помірної сили, трохи більше 3 метрів за секунду. У Смілі сонце цього дня не з'явиться, небо залишатиметься повністю вкрите хмарами. Дрібний дощ розпочнеться з самого ранку, з часом посилиться і триматиметься до вечора. Температура повітря становитиме 21 градус тепла вдень, уночі – 13 градусів вище нуля. Вітер слабкий, північно-західного напрямку, менше 3 метрів за секунду. В Умані небо залишатиметься хмарним.
У денний час можливий дощ, який завершиться ще до вечора. Температура повітря досягне 18 градусів тепла, у нічний час – 12 градусів із плюсом. У Кропивницькому. Увесь день йтиме дрібний дощ. Температура підніметься до 22 градусів тепла, вночі опуститься до 14 градусів із позначкою плюс. Вітер північно-західний, швидкістю трохи більше 3,5 метрів за секунду. У Знам'янці. День пройде без сонячних променів, небо буде повністю вкрите хмарами. З самого ранку йтиме дрібний дощ, який не припиниться до пізнього вечора. Денна температура сягне 23 градусів тепла, уночі – 14 градусів із плюсом. Вітер помірний, північно-західного напрямку, трохи більше 2 метрів на секунду. В Олександрії. До самого вечора небо залишатиметься похмурим. У другій половині дня можливий короткочасний дощ, який до вечора припиниться. Температура повітря вдень становитиме 23 градуси тепла, вночі – 14 градусів вище нуля. Вітер північно-західний, легкий, близько 2 метрів за секунду. У Дніпрі. Упродовж усього дня спостерігатиметься хмарність. Опади не передбачаються. Денна температура сягне 24 градусів тепла, уночі очікується 16 градусів із позначкою плюс. Вітер північного напрямку, швидкістю трохи менше 2 метрів на секунду. У Кам'янському. Зранку пройде невеликий дощ, однак надалі опади припиняться. Повітря вдень прогріється до 24 градусів тепла, а вночі температура знизиться до 16 градусів із позначкою плюс. Вітер північно-західного напрямку, слабкий, до 2 метрів за секунду. У Кривому Розі. Ранок розпочнеться зі світлого неба, однак із другої половини дня хмари охоплять горизонт і затримаються до вечора. Атмосфера залишатиметься сухою. Температура вдень становитиме 23 градуси тепла, уночі – 14 градусів вище нуля. Вітер північно-західний, дуже слабкий, близько 1 метра за секунду. У Нікополі. Після короткочасного ранкового прояснення небо залишатиметься затягнутим хмарами. Опадів не прогнозується. Температурний максимум досягне 24 градусів тепла, а вночі буде 16 градусів із плюсом. Вітер південно-західний, слабкий, до 2 метрів за секунду. У Павлограді. Весь день пройде під похмурим небом. У денні години розгориться сильний дощ, який супроводжуватиметься грозою. До вечора інтенсивність зменшиться, але опади продовжаться. Температура повітря вдень сягне 22 градусів тепла, уночі – 15 градусів вище нуля. Вітер північно-східний, близько 3 метрів за секунду. У Полтаві.
Небо залишатиметься сірим упродовж усього дня. Зранку дощитиме, а в другій половині дня інтенсивність опадів зросте і триматиметься до вечора. Температура повітря підніметься до 23 градусів тепла, вночі опуститься до 15 градусів із позначкою плюс. Вітер північний, швидкістю близько 2 метрів на секунду. У Лубнах до вечора небо залишатиметься хмарним. У денні години можливий короткочасний дощ, який припиниться ще до заходу сонця. Максимальна температура вдень складе 23 градуси тепла, у нічний час – 14 градусів вище нуля. Вітер західний, слабкий, близько 2 метрів за секунду. У Миргороді протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Зранку можливий нетривалий дощ, який завершиться до вечора. Денна температура становитиме 23 градуси тепла, нічна – 14 градусів вище нуля. Вітер західного напрямку, ледь відчутний, менше 1 метра на секунду. У Кременчуці хмари не покинуть небо протягом доби. Вночі і у першій половині дня опадів не передбачається, однак у денний час розпочнеться дощ, що до вечора зійде на нівець. Температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, вночі – 15 градусів вище нуля. Вітер північно-західний, до 2 метрів за секунду. У Запоріжжі протягом цілого дня пануватиме хмарна погода. Опадів синоптики не прогнозують. Повітря прогріється до 25 градусів тепла, а вночі очікується 15 градусів із позначкою плюс. Вітер західного напрямку, слабкий, близько 2 метрів за секунду. У Мелітополі протягом усього дня хмарність залишатиметься сталою. Якихось істотних змін у погоді не очікується, а небо залишатиметься затягнутим. Опади не передбачаються. Температура повітря вдень сягне 25 градусів тепла, а вночі знизиться до 13 градусів із позначкою плюс. Вітер західний, до 3 метрів за секунду. У Бердянську небо залишатиметься вкрите хмарами протягом усього дня. Погодні умови залишатимуться спокійними, без дощу. Температура повітря вдень складе 24 градуси тепла, а в нічні години – 17 градусів із плюсом. Вітер північно-західного напрямку, помірної сили до 3 метрів за секунду. У Вільнянську день пройде під сірим небом. У першій половині дня очікується дрібний дощ, який до вечора має поступово припинитися. Повітря вдень прогріється до 24 градусів тепла, вночі температура опуститься до 15 градусів із позначкою плюс. Вітер північний, до 2 метрів за секунду.
В Одесі похмура погода супроводжуватиме одеситів від самого ранку і до пізнього вечора. У денний час почнеться дрібний дощ, який триватиме до кінця доби. Температура повітря вдень сягне 21 градуса тепла, а вночі – 16 градусів вище нуля. Вітер північного напрямку близько 2 метрів за секунду. В Ізмаїлі хмарність домінуватиме над регіоном майже увесь день, однак ближче до вечора небо частково проясниться. У другій половині дня йтиме невеликий дощ, який закінчиться до вечора. Температура вдень складе 20 градусів тепла, уночі – 16 градусів із плюсом. Вітер північний, помірний, до 6 метрів за секунду. У Миколаєві сонячних моментів цього дня буде зовсім небагато. Упродовж дня небо залишатиметься хмарним, а дощ триватиме майже безперервно, посилюючись у другій половині доби. Температура повітря вдень становитиме 23 градуси тепла, уночі – 13 градусів із позначкою плюс. Вітер північний, слабкий, до 2 метрів за секунду. У Первомайську день буде сірим із самого ранку. З середини дня очікується дрібний дощ, який триватиме до вечора. Температура повітря підніметься до 21 градуса тепла, а вночі опуститься до 13 градусів із плюсом. Вітер північно-західного напрямку, помірної сили, близько 4 метрів за секунду. У Херсоні увесь день у місті зберігатиметься хмарна погода, небо буде затягнуте. Опадів не передбачається. Денна температура повітря підніметься до 24 градусів тепла, а вночі стовпчик термометра опуститься до 12 градусів із плюсом. Вітер північний, слабкий, приблизно до 2 метрів за секунду. У Сімферополі з самого ранку і до вечора небо буде вкритим хмарами. Опадів до полудня не прогнозують, але у другій половині дня ймовірний невеликий дощ, який припиниться до вечора. Температура вдень становитиме 22 градуси тепла, вночі повітря охолоне до 12 градусів із позначкою плюс. Вітер західний, середньої сили, близько 4 метрів за секунду. У Харкові небо буде хмарним протягом усього дня. Вранці та ввечері очікуються дощі, а всередині дня опадів не буде. Денна температура підніметься до 23 градусів тепла, уночі повітря охолоне до 15 градусів із плюсом. Вітер північно-східний, слабкий, приблизно 1 метр за секунду. У Донецьку погодні умови будуть хмарними весь день. Удень очікується сильний дощ, який повинен припинитися до вечора. Температура вдень досягне 20 градусів тепла, вночі знизиться до 14 градусів із плюсом.
Вітер західний, слабкий, приблизно до 2 метрів за секунду. У Краматорську день пройде у хмарній погоді. Нічний дощ поступово послабшає до ранку, але опади продовжаться впродовж дня і припиняться лише під вечір. Вдень повітря прогріється до 24 градусів тепла, вночі – до 15 градусів із плюсом. Вітер південний, слабкий, менше 1 метра за секунду. У Сніжному хмарна погода триматиметься протягом дня. Удень піде дощ, який ближче до вечора послабшає і припиниться. Температура вдень досягне 25 градусів тепла, вночі – 15 градусів із позначкою плюс. Вітер східний, помірний, близько 4 метрів за секунду. У Луганську день буде похмурим з великою кількістю хмар. Вранці та вдень пройде сильний дощ із грозою, а ближче до вечора опади ослабнуть і перетворяться на дрібний дощ. Вдень температура повітря підніметься до 25 градусів тепла, вночі – до 15 градусів із плюсом. Вітер північно-східний, слабкий, приблизно 1 метр за секунду. У Старобільську хмарність утримається впродовж усього дня. Ніч і ранок пройдуть без опадів, а вдень очікується дрібний дощ, який закінчиться до вечора. Температура вдень сягне 24 градусів тепла, уночі – 15 градусів із плюсом. Вітер південно-західний, дуже слабкий, менше 1 метра за секунду.